Виконуємо номер триста тридцять шість із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Представте частку у вигляді степеня. Завдання перше. Частка від ділення а в сьомому степені на а в другому степені. Друге. Частка від ділення три в чотирнадцятому степені на три в одинадцятому степені. Третє. Частка від ділення с у восьмому степені на с. І четверте. Частка від ділення дванадцять у чотирнадцятому степені на дванадцять у тринадцятому степені. Приступаємо до виконання. Щоб поділити степінь на степінь, основи яких однакові, основу залишаю тією самою, а від показника степеня діленого віднімають показник степеня дільника. Маємо а у п'ятому степені. Основу залишаємо, показники віднімаємо. Отримаємо три у третьому степені. Основу залишаємо, показники віднімаємо. Маємо це у сьомому степені. Основу залишаємо, показники віднімаємо. Маємо дванадцять у першому степені або просто дванадцять. Номер триста тридцять шість із підручника «Алгебра сім» та тринадцять крапка п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.